Вітаю, друзі! 28 березня. Путін і Трамп грають в чотири руки. Це стало очевидним вчора, коли ми почули зміст проекту так званої угоди про надра, а особливо ввечері пізно, коли ми почули нові заяви Володимира Путіна, які я й пропоную зараз розібрати. Але за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, президент Російської Федерації Володимир Путін зустрівся з моряками АПК «Архангельськ» і заявив, що російські війська впевнено просуваються до виконання всіх завдань так званого СВО – спеціальної воєнної операції. Ми поступово, не так швидко, як комусь хотілося б, але наполегливо і впевнено рухаємося до досягнення всіх цілей, заявлених на початку цієї операції. По всій лінії бойового дотику наші війська володіють стратегічною ініціативою, і я зовсім недавно казав, що ми їх дотиснемо, але є підстави припускати, що й доб'ємо. Також Путін знову назвав президента України Володимира Зеленського та всі українські органи влади нелегітимними. Цивільні органи влади в Україні не є законними. Якщо Зеленський нелегітимний, то й решта теж. Він запропонував один із можливих варіантів виходу на переговори – тимчасове зовнішнє управління в Україні під егідою ООН. Така практика є, і, в принципі, звичайно, можна було під егідою ООН зі Сполученими Штатами, з європейськими країнами, зрозуміло, з нашими партнерами та друзями обговорити можливість запровадження в Україні тимчасового управління. Як кажуть, дотрахались до молі. Це я про нас, якщо що, про українців.
Коли казали, що виникне вакуум легітимності Володимира Зеленського, то тих, хто про це говорив, попереджав і казав, як його уникнути, підказував, як його уникнути, оголошували агентами Кремля. А насправді я і доктор юридичних наук Валерій Карпунцов попереджали, що вакуум легітимності виникне. І сьогодні він озвучується Путіним, а завтра озвучиться Трампом, якщо Україна не піде на підписання кабальної угоди по надрам, фактично перетворившись на колонію, на сировинну колонію США. Ми вчора розбирали детально все, що пропонують в цьому проєкті угоди, ну це повністю позбавлення суверенітету країни. Це повністю колонія. І адміністрацію тоді в колонії будуть призначати. Хтось може сказати, зате не з росіянами. Ну, по-перше, бути рабами в когось – це що в одних, що в інших, різниці нема. Рабство воно і є рабство. Це по-перше. А по-друге, вони ж грають в дві руки. Путін і Трамп. То Трамп заганяє на Путіна Україну, то Путін заганяє на Трампа Україну. Очевидно, що договірняк між ними існує, понятійний договірняк. І зараз вони розкладують чотири руки український пасьянс. Вони грають в чотири руки і більше нікого до цього карточного столу не підпускають. Ні європейців, ні тим паче українців. Чи є вихід з цієї ситуації? Чи можна протистояти і як пропетляти між цими двома гегемонами? Можна.
Але для цього треба мати державну мудрість. Треба бути не політиком, не баригою, не мародером, а державним діячем. І мислити, виходячи виключно з державних, з національних інтересів України. А державні і національні інтереси України зараз говорять про те, що потрібно негайно, негайно легітимізувати українську владу. Бо якщо це не відбудеться, відмовимося підписувати угоду з Трампом кабальну, перетворившись на сировинну колонію. Трамп вийде і скаже: Зеленський нелегітимний, і вся влада нелегітимна. Давайте вводити тимчасовий уряд під егідою ООН. Проведемо там підконтрольні вибори, підконтрольні Росії, підконтрольні США. Перепишемо Конституцію і віддамо ті регіони, які захоче Росія, Росії, а всі інші перетворимо на колонію. І наступна угода буде ще гірша, ніж ця, запропонована Трампом. Ви скажете, який вихід? Ми у стіни. Путін же сказав, що всі органи влади нелегітимні. Ні. Путін злукавив, і якщо його уважно послухати, він не згадав один орган, який залишається легітимним. 100% легітимним. Конституція України передбачає, що вибори парламента в часі воєнного стану не проводяться. І коли про президента в Конституції не сказано це, тобто їх треба проводити, і президент дійсно втратив легітимність, і відповідно всіх, кого він призначає, втратили легітимність, то парламент абсолютно легітимний і відповідно сформований парламентом уряд. Тому Зеленському треба відігнати від себе всіх цих зелених гнид, якщо він дійсно бажає добра нашій українській державі, і передати владу українському парламенту. Парламент, звичайно, замість Стефанчука обере якусь небоягузливу, адекватну людину спікером, який паралельно буде виконуючим обов'язки президента. Ця людина зможе підписати мирну угоду.
І не просто мирну угоду, а мирну угоду, в якій будуть враховані, хоча б враховані якісь національні інтереси. Ця спікер і парламент зможуть уникнути укладання кабальної угоди про надра. Вони будуть легітимними. І їх, більше того, не можна буде шантажувати папочками з рахунками за кордоном. Бо парламент – колективний орган. І колективний орган так просто не пошантажуєш. Тому наразі ми знаходимося на піку нашої новітньої історії. З одного боку прірва, втрата державності, по залишків суверенітету, а з іншого боку можливість пройти. Так, це пройти над прірвою, але краще пройти, ніж в прірву впасти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.